Всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoBrain, з вами Infinity, і давайте глянемо на ринок, що у нас робиться. Так, перше дивимося на євро, на місячний таймфрейм, як закрився минулий місяць. Бачимо, що доволі так лонгово, що цілком ймовірно, ціллю може виступати даний хай. Більше тут такого нічого не відмітити. Є цей імп, але він дуже далеко. Тижневий таймфрейм. Що зробив тижневий таймфрейм? Тут у нас був wick, у нас був rejection, тобто який давав весь час реакцію ціни. Він його ціну не пускав просто-напросто нижче. Я вже не перший тиждень говорю про ось цю полку ліквідності, яку треба зняти. Подивимося, чи все-таки вийде в вересні її зняти і перебити хай. Тобто, відповідно, треба розуміти, що для долара має бути якийсь негативний фон, щоб долар впав. І, відповідно, пари, які торгуються до долара, євро, фунт і тому подібне, вони будуть мати позитивну динаміку вгору. Тобто бачимо, що тут була реакція, і зараз ціна рухається вгору. Тут нічого також більше відмітити по факту і нема. Денка. Що у нас по денці? Що у нас по денці? Є підчищання ліквідності. Загалом раз. В екрані бачимо два. Найближча ціль зараз це ось цей хай. Якщо буде закріплення, це добре, побачимо похід вгору. Якщо закріплення не буде, можемо побачити корекцію десь до ось цих зон. На 4 години таймфрейм зайдемо. Знизу в нас є BPR ось тут. Раз. Або, наприклад, відмітити ось даний 4-годинний імбаланс. Тобто він не є тестований. Хоча ціна вже доволі таки далеко від нього пішла. Не знаю, чи до нього вернеться чи ні. Тут маємо підчищання ліквідності і більше якихось таких зон, від яких може бути реакція, немає. Не рахуючи тільки по факту місячного відкриття ось тут, місячного, тижневого і денного сьогодні, все в один день, то тільки ось ця зона по факту і все. Тобто бачимо зараз найближча ціль виступає даний хай, який працював з даною ліквідністю. На годинному таймфреймі, як воно виглядає? Є підчистка Азії, вихід вгору, підчистка також Азії, вихід вгору. Тут що маємо? Тут маємо імбаланс годинний. Тобто, якщо ціна, наприклад, захоче спуститися вниз, то тут хотілося б бачити модель в лонг ось такого формату, і тоді можна заходити на продовження до ось цього хаю. Ну, подивимося, що буде.
По факту тут все на 15 хвилинці щось відмітити такого особливо немає нічого. Отут єдине, що смущає, полка ліквідності біля даного відкриття місяця. Ось. Там більше тут нічого такого немає, 15 хвилинного імба. Тут він утворює, ну, він ще в процесі. Він ще в процесі, ще 11,5 хвилин, тому я би звертав увагу. Є тут 30 хвилинний імб, до речі, на нього можна також звернути увагу. Ось. Є години, є 30 хвилини. Від якого буде реакція, і вже тоді доведеться приймати рішення. Йдемо на фунт. Що в нас зробив фунт? Фунт у нас, в принципі, рухається також в висхідному напрямку вже ось тут крайніх 2 роки. Це у нас місячний таймфрейм. Ну і той момент, що все рівно не вийшло, наскільки я пам'ятаю, дійти до місячного імбалансу. Не тестануло, і ціна навіть від того, що не тестануло, просто пішла вгору. Бачимо, що відбилася від цього даного рівня і далі рухається вверх. Тижневий. Тижневий імб. Еквіли знизу, але ну що зробиш? Лишило, і бачимо, що їм по барабану, то звідти навпаки ціна відштовхувалася вгору. Є зверху зняття, знизу є еквіли. Діапазон звузився. Я думаю, це все розрулиться на нонфармі в п'ятницю. Тобто нонфарм, п'ятниця, новини вийдуть, вони зроблять доволі таки, думаю, непоганий імпульс, потім ще вийде CPI, і якраз вересень це буде ключовою відправною точкою по ставці ФРС, що куди має рухатись. І все. Я думаю, що ми будемо бачити вже конкретний рух. Наприклад, ось тут глянути на денку. Ну, тут є полка ліквідності, і тут є полка ліквідності. Ну, просто реально діапазон звужується. От взяти, наприклад, ось так, там ось так. Ну, тобто десь би ось тут мало би бути вже якесь розрішення, бо ціна вже затопталася на одному місці. На денці по факту більше немає що особливо відмітити. Полка знизу, полка зверху. 4-годинний таймфрейм. 4-годинний таймфрейм, бачимо, що він відкрився ніби гепом на даному таймфреймі, так? Чи ні? Да, ціна провелася в 4 години імп сюди, BPR, його тестануло і пішла вгору. Що може виступати за ціллю? Найближче може виступати за ціллю це ось ці зверху хаї, ось ці відмічені фрактали. І вони можуть бути як ціль. Знизу також є полочка доволі красива. Найперша ціль, яку ми маємо ось тут, це є цей хай. Подивимося, як буде на нього реагувати. Якщо буде тут свіп, і, наприклад, закріплення під даним фракталом, а ще краще під ось цим, ну то можна буде тоді вже відкривати шорти. Поки що це більше виглядає все в лонг. 15 хвилинка, стоп, давайте ще годинку гляну, що по імбах збоку. По імбів нема, так як на євро імбалансів немає. Є підчистка ліквідності, 30 хвилинка.
Тут тестануло 30-хвилинний імбаланс, тут так само і ціна пішла вгору. Ну, таке. Не сильно тут є на що дивитись. Золото нарешті заперформило в лонг. Все-таки ось ця компресія, яка вже почалася від квітня. Будемо, думаю, швидше ближчим часом бачити вже новий ATH. Тобто ціна вже так гарно, сміло пішла вгору. Корекції немає давно. Тут весь час актив просто росте. Тижневий таймфрейм. Пофіг, що тут полка. Ціль виступає даний хай. Далі. Знизу у нас весь час ліквідність підчищалася. Тобто була робота раз, два, три з ліквідністю, 4, весь час була підчистка і ціна рухалася вгору. 4 годинка. Давайте так, денка. Денка є внизу, імп, але до нього доволі таки далеко. І 4 годинка. 4 годинка в нас є наступне. У нас є ось тут також імбаланс, який дав реакцію в лонг. Тут є невеличкий зазор імба. Ну, також імбаланс, але він доволі таки маленький. Тут краще вже подивитися на саму Азію. Азія у нас така доволі лонгова. І маємо ось тут два. Тут ще він формується, скільки часу має? Аж 3 години, ще багато. Маємо 2 години імба. Easy можемо побачити корекцію, наприклад, сюди, і вже тоді на продовження шукати певні угоди. Тобто ціль в нас ось тут. GER. Що у нас по гері? GER скоригувався вниз, зняв даний фрактал. Поки що реакції як такої, чесно кажучи, я не дуже бачу. По місячному таймфреймі. Це все просто похоже на компресію, на боковик. Денка. Зверху маємо лікву, яка може виступати як ціль. І, чесно кажучи, воно все схоже на лонг в тому плані, що зняття тут, зняття тут і зняття ось тут можуть привести ціну до походу вгору. Ну, на тижневому. Ні, тут немає нічого такого. 4 годинка. 4 годинка. Ну, зверху видно, що компресюється, але ціна все-таки рухається в низхідному напрямку. Щоб говорити за якісь лонги, треба мати певне закріплення над якимось фракталом. Найближчим, якщо брати це у нас є ось тут, але це не є структурний фрактал. У нас структурний фрактал буде ось тут. Тобто треба побачити вже більш лонговий рух. А тут все рівно, я би сказав, що шорт тенденція може зберігатися. Тут у нас практично еквіли, дуже лої близькі один до одного. Я думаю, що можемо сміло піти або через Азію Хай в Нью-Йорку, або Або в Лондоні через Азію Хай, або через Франк. Як воно виглядає тут? Хоча тут також є підчистка раз, підчистка два, Азія сама себе, але тут є еквіли. Буде закріплення під франком, адекватна модель, буду торгувати на продовження шорта. Лонг поки що, ну, кажу, хочеться бачити закріплення над даним хаєм, через те, що, ну, це є крайня структурна, то навіть ось тут в ідеалі. Тобто, щоб ціна ось тут закріпилася сміло вгору, а потім вже ось тут, і тоді можна говорити за лонги. Так, то ми бачимо, що у нас весь час контекст поки що низхідний. Що може виступати за ціль? Тут не так, як замітив на євро чи фунті, що є там певні конкретні цілі. Воно може від рандомного фракталу, наприклад, звідси розвернутися і піти далі собі просто вгору. Бачимо, тут було зняття, ціна утримала реакцію і вернулася назад. Поки що найближча ціль — це у нас є перелой, у нас є ось тут два ось цих фрактала. Я думаю, що ось ця може виступати за найближчу ціль. Найближчу ціль для цього. Найближчу ціль для гера. Ось такі думки. В принципі, такий план. І всім бажаю гарного і профітного кварталу року.